Сторінка сто тридцять сім, розділ другий. Я не надто няв віри розповідям ковбоїв, аж поки восени тисяча вісімсот дев'яносто третього року випала нагода стрітитись із сірим пронозою і вивчити його краще, ніж інші. За кілька років до цих подій, коли іще був живий Бінго, я частенько полював на вовків. Відтоді змінив заняття на інше, що прикувало мене до письмового столу і стільця. Мені доконче потрібен був рухливий спосіб життя. Тимто, коли мій давній друг, фермер із Курумпу, запросив приїхати до нього і спробувати покласти край розбійницьким нападам сірої зграї, я погодився без вагань, радіючи можливості познайомитися з її ватажком. Аби ліпше вивчити місцевість, я багато їздив верхи. Часом мій проводир показував на кістяк тієї чи іншої тварини, що на нім поприсихало сухе шкураття, і говорив, це його робота. Я розумів, шкода й думати вполювати лобом в горах верхи на коні. Лишалося єдине – капкани і отрута. Та нам бракувало достатньої кількості капканів. Тим-то я вдався до отрути. Не описуватиму з усіма подробицями десятки хитромудрощів, на які я пускався, щоб обвести вовка перевертня. Годі було знайти таку суміш стрихніну, миш'яку, синильної кислоти, якої я б не випробував як отруту для лобу. Годі було знайти такий сорт м'яса, якого б не підкинув цьому лиходію для приманки. Минали дні, а мої зусилля йшли на нівець. Старий пройдисвіт був хитріший. Нарешті прибули довгожданні капкани. Я та ще двоє мисливців тиждень, не шкодуючи сил, поралися з ними, аби їх поставити. Робили все, що, на наш погляд, могло сприяти успіхові. Наступного дня, коли я поїхав оглянути капкани, тут таки натрапив на слід лобо, що в'юнилися від одного пристрою до іншого. Сліди розповідали історію його нічних походеньок. Він шастав у темряві, і хоч капкани були ретельно замасковані, відразу викрив перший з них. Лобо наказав зграї зупинитися, а сам заходився розгрібати землю навколо, доки розкопав і капкан, і ланцюг, і колоду. Лобо перебігав від капкана до капкана і з кожним робив те саме. Невдовзі я помітив, старий проноза спинявся і збочував щоразу, помічаючи на дорозі якийсь підозрілий предмет. Тоді в мене визрів новий план. Я розставив капкани у формі літери «Н», замаскував їх уздовж обох боків стежки. А один поставив, поперечку для літери посередині. Спливали дні. Я визнав, що вкотре мене спіткала невдача. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як заважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Як він здогадався, не знаю. Певно, якийсь добрий звіриний янгол літав над ним і охороняв від небезпеки, що чигала на нього. Лобо не збочив ні на дюйм, уліво чи вправо, обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу у свій попередній слід, доки опинився у безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку і задніми ногами заходився загрібати землю. Так що каміння і грудки летіли навкруги, аж поки механічні пружини спрацювали і заклацнулися. Точнісінько так само він зробив і в інших випадках. Попри мої хитромудрі виверти, Лобо ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки. І досі чинив би він свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не занапастила його, поповнивши іменем сіроманцям довгий список героїв, що були нездоланні наодинці і загинули через необережність друга, якому сліпо довіряли.